Не варт, єй-богу, жить на світі. То йди топись. А жінка, діти? Ото ж то, бачиш, не бреши, а сядь лишень та напиши оцю бувальщину. То, може, інако скажете, небоже. Пиши отак. Було село. Та щоб не лізти на чужину, пиши: у нас на Україні. А в тім селі вдова жила, а у вдови дочка була і син семиліток. Добро, мавши діток у розкоші, хвалиш Бога, а вдові убогій, мабуть, не до його, бо залили за шкуру сала, трохи не пропала. Думала в черниці або йти топиться, та жаль маленьких діток стало. Звичайне, мати, що й казать. Та, може, снився такий зять, бо вже Катруся підростала. Чи вже ж їй вік продівувать, зносити брівоньки нізащо? Ні, дівонька вона не та. Таки ж у тім селі трудящий, бо всюди сироти ледащо, у наймах виріс сирота, неначе батькова дитина. То сяк, то так, придбав сірома грошенят, одежу справив, жупанину, та ні відсілі, ні відтіль на ту сирітську копійчину купив садочок і хатину, подякував за хліб, за сіль і за науку добрим людям, та до вдовівни навпростець шелесть за рушниками. Не торгували старостами, як те буває меж панами, не торгувавсь і панотець, усім на диво та на чудо. За три копи звінчав у будень. Просохли очі у вдови, отак то, друже мій, живи, то й весело на світі буде, і буде варт на світі жить, як матимеш кого любить. Хоч кажуть, от ще що, небоже, себе люби, то й Бог поможе. А доведеться вмирать, здихать над грішми. Ні, небоже. Любов, Господня благодать. Люби ж, мій друже, жінку, діток, діли з убогим заробіток, то легше буде й зароблять.
Одружились небожата. Дивувались люди, як то вони, ті сироти, жить на світі будуть. Минає рік, минув другий, знову дивувались, де в тих сиріт безталанних добро теє бралось. І в коморі, і на дворі, на току й на ниві, і діточки, як квіточки, і самі чорнобриві у жупанах похажають, старців закликають на обіди, а багаті то й так не минають. Не минали себе люби, та все жалкували, що сироти таким добром старців годували. Коли гниє, то спродали б, адже ж у їх діти. Ось слухай же, що то роблять заздрощі на світі і ненатля голодная. Ходили, ходили, поки вночі, жалкуючи, хату запалили. Нехай би вже були непевні, які вельможі просвіщені, то й не жаль було б, чи так? А то сірісінький сіряк отак лютує. Тяжко, брате, людей на старість розпізнати, а ще гірше замолоду гадину кохати. Очарує зміїними карими очима. А пек тобі, забув, дурню, що смерть за плечима. До стебла все погоріло, і діти згоріли, а сусіди і багаті, і вбогі раділи. Багаті, бач, раділи, що багатше стали, а вбогі тому раді, що з ними зрівнялись. Посходились жалкувати, жалю завдавати. Шкода, шкода, якби знаття, копійчину б дбати, то все б таки не так воно. А що пак, Максиме, бо його Максимом звали, попродай скотину та ходи до мене в найми. Що буде, те й буде. Будем знов чумакувати, поки вийдем в люди, а там знову. Подякував Максим за пораду. Побачу ще, як там буде. Коли не дам ради, то тоді вже, певне, треба іти в найми знову. Де то моя Катерина, моя чорноброва? Вона мене все радила і тепер порадить. Та остання ся рада навіки завадить, воли твої і корови разом поздихали, а Катруся з москалями десь помандрувала.
Тепер отак пиши, небоже. Максим подумав, пожурився, а потім Богу помолився, промовив двічі «Боже, Боже», та й більш нічого. От цариці прийшов указ лоби голить. Не дав вдовиці утопиться, не дам же й з торбою ходить, сказав Максим, і ґрунт покинув. Бо вдовиного, бачиш, сина в прийом громада повезла. Такі-то темні діла творяться нишком на сім світі. А вас, письменних, треба бити, щоб не кричали «Ах, Аллах, не варт, не варт на світі жити». А чом пак темні не кричать? Хіба ж живуть вони і знають, як ви сказали, благодать, любов? Що, що, не дочуваю. Вони, кажу вам, прозябають або, по-вашому, ростуть, як та капуста на городі. Отак, по-вашому. Ну, годі ж, нехай собі і не живуть. А все скажу таки, як хочеш. А ви їм жить не даєте, бо ви для себе живете, заплющивши письменні очі. Отже, як будем так писать, то ми й до вечора не кончим. Ну, де той безталанний зять? Вернувсь Вдовиченко додому, а зять пішов у москалі. Не жаль було його нікому, та ще й сміялись у селі. Отже, далебі не знаю, чи вона верталась, Катерина, до матері, чи так і пропала. Була чутка, що стрижену в Умані водили по улицях, украла щось. Потім утопилась. Та все то, ти знаєш, люди втоплять і задушать. А може, то така правда, як на вербі груші. Знаю тільки, що про неї і пісню проклали. Я чув тоді на досвідках дівчата співали. Шелесть, шелесть по дубині, шапки хлопці погубили, тільки наймит не згубив, удовівну полюбив. Соромітна, нехай їй лихо. Минали літа тихо-тихо. Отак пиши. І за гріхи карались Господом ляхи, і пугав пугач над Уралом, піїти водах вихваляли войну й царицю. Тільки ми сиділи нишком, слава Богу.
Після великої зими вернувся і Максим безногий. По ході, каже, загубив, та срібний хрестик заробив. Чого він придибав? Нема в його хати, ні сестри, ні брата, нікого нема. Чого ж він приплентав? А хто його зна? Чи чув ти, що кажуть, легше умирати хоч на пожарині, в своїй стороні, ніж чужій, в палатах? Чи чув ти? Ба ні. Ей, дядечко, швидше будемо писати, бо хочеться спати і вам, і мені. Зажуривсь москаль каліка, де йому подітись. Вдовиченко в пікінерах, вдова на тім світі. До кого ж він прихилиться, де перезимує? Уже осінь, незабаром зима залютує. Нема його в світі долі, полинула в поле. Попросився зимувати до дяка у школу, бо такий письма, спасибі, москалі навчили, і в косі був, бо й москалі тоді, бач, носили сиві коси з кучерями усі до одного, і борошном посипали, Бог їх зна для чого. Максим, такий, як письменний, було помагає і на клиросі дякові, і псалтир читає над покойними, і хавтури з школярами носить, а в Пилипівку сірома Христа ради просить. Нічого, знай своє пиши, та перед людьми не бреши, хоч би тобі лихе слово почув хто од нього. І талант, і безталання все, каже, од Бога. Ані охне, ні заплаче, неначе дитина. І собаки не кусали москаля Максима. А в неділю або в свято, мов причепуриться, шкандибає на вдовину пустку подивиться. Сяде собі у садочку і вдову згадає, і за її грішну душу псалтир прочитає, Катерину о здравії тихенько пом'яне, утре сльози, все од Бога, і веселенький стане. А в Петрівку і Спасівку не спочине в школі, бере заступ і лопату, шкандибає в поле. І край шляху при долині, отже не вгадаєш, що каліка виробляє, криницю копає.
Та й викопав. На те літо криницю святили, на самого Маковія і дуб посадили на прикмету проїжджачим. А на друге літо москаля вже неживого найшли в балці діти коло самої криниці. Вийшов подивиться останній раз сіромаха на свою криницю. Громадою при долині його поховали. І долину, і криницю на пам'ять назвали Москалевою. На Спаса або Маковія і досі там воду святять, і дуб зеленіє. Хто йде, їде, не минають зеленого дуба, в холодочку посідають та тихо та любо, п'ючи воду погожою, згадують Максима. Отак живіть, недоуки, то й жить не остине.